Ви на кухні, варите зупу, гаряча каструля. Ви торкнулися, відвернулись, торкнулись рукою до каструлі. Вам запекло. Зло. Ви відчули біль. Але це ваше благо, бо ви тут же віддьорнули. Якби цієї білі ви, болі ви не відчували, то ви вже побачили б, як ваша рука вариться. Тобто, не всяке зло є зло. Болі, як ми казали, облагорожують людину, роблять... А от що ж таке все ж таки з дітьми? З дітьми? Немож... Неможливо зрозуміти Бога, неможливо зрозуміти суті християнської етики у відриві від есхатології. Все-таки, бажаючи нам доброго життя тут на землі, Бог нам все ж таки в першу чергу бажає спасіння душі. Спасіння душі. Хай би людина весь світ придбала, а якщо душу занапастить, це сама нещасна. Сама нещасна. Тому в есхатологічному аспекті, тобто в аспекті вічного життя, вічного життя, то нам тут трудно сказати, допустим, дитинка померла. Горе чи не горе? Для батьків однозначно горе. І ми будемо завжди плакати. Це для нас горе. Але якщо подивитися з позиції вічності, то я не знаю, чи це для неї більше щастя. Апостол Павло пише, я би хотів вже розстатися з тілом, щоб бути з Христом, бо це незрівняно краще. Хоча ми не маємо права провокувати свою передчасну смерть, тільки один Бог має право перервати життя, але перехід у вічність – це не є зло, це є добро. Чому дітки страдають? Ну, по-перше, ще написано є у Біблії і так, що Бог ненавидящих карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого покоління. Якщо батько ненавидів, син ненавидить, внук ненавидить Бога, то це прокляття може продовжуватись. Просто воно переривається, якщо якісь, на якійсь ланці людина навертається до Бога, от, допустим, батько ненавидів Бога, син полюбив, то вже син не буде нести покарання за батьківські гріхи. От. Переривається цей ланцюг. От. Є в Біблії такий випадок, коли Господь через пророка предрік смерть одного царського синочка, царської дитини, бо пророк прямо так і сказав, бо Бог знайшов в ньому щось добре.
І тому він помер в дитинстві. Тому, знаєте, з позиції цього земного життя, то ми оцінюємо по-своєму. Коли ми прийдемо у вічність, у нас оцінки поміняються. Ми, ми там те, що казалось тут злом, ми побачимо там, що це було для нас найбільшим благом. Бо оце горе, оце зло, воно найбільше помогло нас, під, підігнало нас до Бога. Воно найбільше гнало нас до Бога. Як люди кажуть, як тривога, то й до Бога. По тривозі, то й по Бозі. То що тоді краще, тривога чи без тривоги? Якщо людина забуває Бога, то їй тривога необхідна. Воно підганяє до Бога. Так що у Бога немає нічого, ну, скажімо так, невиправданого, несправедливого, недоречного, недоцільного. Всі страждання, які приходять, вони всі відіграють абсолютно благу ціль. Як і написано, тим, хто любить Бога, хто покликаний по його волі, все спонукає до добра.
Чому страждають невинні діти, чому відбуваються війни, стихійні лиха?
Ми з вами всі в тому винуваті. Як ми трошки кожен перестанемо грішити на цій землі, то, напевно, до нас повернуться тоді обличчям і не буде того, що ми собі самі заробили.
А це, напевно, той момент, коли до дванадцятого коліна, по Старому Завіту, чи як там?
Якщо батьки не турбуються про дитину, вона і страждає, а далі вже соціальне, очевидно, щось те, що пов'язано з тим, що, ну, наприклад, суспільство не таке, яке би турбувалося про дітей, мабуть, таке.
Як казав мені один хороший мій колега, е, сам по національності, як нас кажуть, жид чи чуєш, що наші люди перестали в что-то верить, они перестали верить в что-то святое, они потеряли веру в что-то святое. От із цього починаються, я рахую, всі проблеми наші.
Це є те ж саме зло, і, і мабуть, що від цього воно все йде.
Десь людина на якихось певних етапах свого розвитку згрішила, і того так її наказують.
Теж, як каже Біблія, що зараз князь цього світу сатана. Так що тут його керунок.
А чи можна зло використати на добро?
Ну, якщо враховувати таку російське прислів'я «не було б біди», яку би на добро повернути не можна, то думаю, що так.
Ні, такого не може бути.
Ну, це те саме, що ціль виправдовує засоби. Зло є зло, добро є добро.
Я думаю, можна, що треба все осмислювати і думати, і робити висновки, і, і просто справлятися. Кожна людина має це все робити, починаючи з самого себе.
Читайте у свіжому номері часопису «За євангельську віру».
Про віру.
Служитель Михайло Кукса про необхідність повної довіри Богові.
Церква не може миритися з неправдою.
Про виклики сьогодення.
Коли брат не чує брата.
Старший єпископ Михайло Паночко про стосунки між українськими і російськими протестантами.
Чи можуть діти Божі не грішити?
Про щоденне ходження перед Богом.
Лихослів'я.
Як уникнути цього гріха?
Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
Та все-таки, коли ми йдемо по цьому життю, зустрічаючись зі всяким злом, Бог веде нас до, ну, просто незбагненного блага, до вічного життя. Не таке життя Бог створив для людини, в якому ми зараз живемо. Це життя ми вспадкували через гріхопадіння Адама. І як сказав Бог, проклята земля за тебе. Це було прокляття. Ми живемо на проклятій землі. Адамові сказав, ти будеш в поті чола їсти твій хліб, поки вернешся в землю, з якої ти взятий. Єві сказав, що ти будеш в муках народжувати. Тобто це життя ми вспадкували через гріхопадіння, но не таке життя Бог для нас створив, і не для такого життя Бог нас створив. Та Бог створив дійсне життя, щоб нас повернути до дійсного або ще й кращого життя, ніж було в раю, Христос вмирав, вмирав, прийняв на Голгофі тяжкі муки, смерть, щоби нам дати вічне, щасливе, радісне, прямо незбагненне для нас сьогодні життя. Тому, друзі мої, для цього все слугує, і в тому числі тема нашої сьогоднішньої передачі «Зло».
Чи вірите, що настане такий час, коли зла не буде?
Думаю, так, але нам треба всім цього захотіти.
Такого часу, напевно, що не настане, щоб такого не було.
Ніколи. Ну, тому що це ілюзія.
Вірю, що це мало би бути, бо так виглядає з законів Божих. Але, на жаль, ні я, ні найближче моє покоління на це, скоріше всього, не попаде.
Будемо надіятись, будемо вірити, що, що все буде нормально.
Якщо вірити Біблії, що це, це, цей час настане.
Дякуємо Анатолію Івановичу. Отож, друзі, попри існування безліч філософських трактувань, проблема добра і зла давно вирішена. Дві тисячі років тому Господь Ісус Христос на Голгофі поставив крапку в цій дискусії.
І нам треба навчитися дивитися на своє життя через призму вічності. А щоб робити це, треба насамперед шукати Бога, вивчати Його Слово. Запрошуємо робити це разом із нами на богослужіннях у Церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо, друзі, вас щонеділі о десятій і вісімнадцятій годині, щопонеділка і щосереди о дев'ятнадцятій годині за адресою вулиця Мочульського, один в Івано-Франківську. Щосуботи о двадцятій годині на хвилях обласного радіо слухайте радіопрограму «Вірую». І залишайтеся з нами. Нагадаю, що наша програма виходить в ефір щонеділі орієнтовно о восьмій ранку і о шістнадцятій годині на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Час трансляції може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач. І неодмінно зустрінемося. Хай Бог благословить усіх вас.
Ваші побажання нашим телеглядачам телепрограми «Вірую».
А, телепрограма «Вірую». Читав газету, деколи дивлюся передачу. Я, мені хочеться, щоб дійсно зараз найактуальнішим це є те, щоб між людьми панувала злагода і мир. Оцього я бажаю на найближчий час.
Всім здоров'я, всього найкращого. Я вас вітаю. Всім і тримаємося.
Ми з вами раніше якось так просто казали миру і не задумувались над тим, а тепер в першу чергу миру і здоров'я, і тоді все в нас буде гаразд.
А якраз вірувати і знати, що все буде добре, тому що Бог є милосердний і Він не хоче нам зла.
Будьте добрі, прощайте один одному, і, і, і все буде у нас нормально, я думаю, в Україні і в світі.
Вірити в те, що буде краще, вірити в Бога, читати Біблію, там сказано все.
Мені не соромно, що українець я. Мені не соромно, що Україна – це моя земля. Я не соромлюсь мови солов'їної. Я не гордий, та горджуся своєю країною. Мені не соромно, що українець я. Мені не соромно, що Україна – це моя земля. Я не соромлюсь мови солов'їної. Я не гордий, та горджуся своєю країною. Бо Україну сотворив Господь. Цю мову теж Господь нам сотворив. Мені не соромно за Бога, Бог Україні дав свою дорогу.
Мені не соромно, що Бог мій то Ісус. Мені не соромно, що до Ісуса я молюсь. Я не соромлюсь вірити Ісусу. Я не гордий, та Богом своїм я горджуся. Нам Україну сотворив Господь. Цю мову теж Господь нам сотворив. Мені не соромно за Бога. Бог Україні дав свою дорогу. Та соромно мені за тих сліпих людей, що край чужий, князів чужих вітають, а свою землю люд свій зневажають. Та соромно мені за тих сліпих людей, що край чужий, князів чужих вітають, а свою землю люд свій зневажають. О Боже милий, очі їм відкрий. О, очі нам відкрий. Боже, очі нам відкрий. Боже, очі нам відкрий. Боже, очі нам відкрий. Очі нам відкрий.